А саме цікаве знаходиться тут. Подивіться, підігрів та вентиляція заднього ряду сидінь. Мультифункціональне дзеркало заднього огляду з сигналізацією. А що воно, блін? Із камерою заднього огляду. Вона у нас тут є. Друзі, до вашої уваги японський преміум Nissan Teana 2008 року випуску. 3.5 газ, бензин, автомат, 252 тисячі кілометрів пробігу і ціна на майданчику 8 тисяч доларів. Автомобіль в дуже гарному стані, повністю обслужений, 1000 кілометрів тому було замінено всі катушки запалювання та свічки, замінено всі пружини та всі стійки стабілізаторів. На автомобілі встановлений дуже великий газовий балон на 82 літра. Давайте перейдемо до огляду. Дуже багато в нас є доп. Функцій, які є в даному автомобілі. Тож почнемо. У нас є передні та задні парктроніки, протитуманні фари, дуже великі та дуже класні кастомні диски 18 діаметру та гума Yokohama 245 50 R18. Гума в дуже класному стані. Зацініть диски, стиль є. Бачимо, що у нас такі накладки на супортах, вони довстановлювались власником, виглядає класно та спортивно. Автомобіль в цікавому кольорі, коричнево-чорному. Він навіть зараз виглядає на відео як чорний. Хромові накладки по всьому автомобілю. У нас також є хромові накладки на дверних ручках. Виглядає красиво, з таким кольором супер. Безключовий доступ. Переходимо до салону. У нас дуже-дуже класний салон, весь білий, з дерев'яними вставками, з панорамою, електросклопідіймачі, всі автоматичні, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння з пам'яттю. Все тут є. Переходимо далі. Бачимо, що в нас є шторка задня. Ця шторка, ми можемо її кнопкою опускати та підіймати. У нас таке мультикермо з круїз-контролем та керування системою мультимедіа. Сама система мультимедіа, дуже багато тут всього є. І навігація, і буквально все. Причому тут навіть я вам скажу, що є телевізор. У нас автоматична коробка передач, вона у нас з понижаючою передачею є. Бачимо, у нас тут така ніша, є 12-вольтовий роз'єм, одразу вже з прикурювачем таким. Можемо тут під'єднати два роз'єма USB 3.0. Тут також така ніша є. Кнопка Start-Stop Engine теж в наявності. Автомобіль на газу, бачимо кнопку керування газом. Давайте перейдемо далі до заднього ряду сидінь. Там у нас є дещо дуже-дуже цікаве. Розкішний задній ряд сидінь, величезний. Подивіться, який м'який, просто як диван. У нас такий підлокітник з підстаканниками, а саме цікаве знаходиться тут. Подивіться, підігрів та вентиляція заднього ряду сидінь, керування системою мультимедіа, керування температурою, багатозонний клімат-контроль. Машина дуже-дуже напічкана і дуже-дуже комфортна. Дуже багато місця тут.
Дуже м'які сидіння. Клас, мені дуже подобається. До речі, подивіться, яке у нас мультифункціональне дзеркало заднього огляду з сигналізацією із камерою заднього огляду. Вона у нас тут є, бачите. Дійсно, бізнес-седан. Переходимо далі, бачимо камеру заднього огляду, навіть дві камери заднього огляду. О, все, відкрили. Величезний багажник, балон на 82 літра. Дуже-дуже великий. Парктроніки теж у нас є. Дуже величезний багажник, дуже класний. Прикольні такі насадки з нержавічої сталі у нас на вихлопі. Виглядає спортивно та прикольно. Подивіться на загальний вигляд цього автомобіля. Я вважаю, що дуже-дуже гарно він виглядає. Дійсно, преміум седани від японців — це дуже класні машини. Дуже вони мені подобаються, особливо ще й на таких дисках. Тож, друзі, даний автомобіль у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, 19. Ви можете приїхати до нас, ми вам проведемо тест-драйв та пригостимо вас кавою. Чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!